А що ж у школах відбувається, чому це відбувається і чому це відбувається через байдужість дорослих. І насправді одним із найкращих етерів на цю тему, на мою думку, є оцей двохповерховий етер Андрія «Почем опіум для дітей». І там він розкладає, що, в принципі, російське дуже класно пролізає, тому що воно відповідає на запити підлітків і закриває ті запити, які не закривають дорослі або інший там продукт український, наприклад, для того, щоб підлітки залишалися в межах своєї ідентичності, а не набували ту ідентичність, яку їм продають прикольно. Власне, ви знаєте, тут нещодавно Міша Правильний анонсував свій альбом, і я дещо хочу його зацитувати.
Хто сказав, що московські пісні не шкідливі? Я он 30 років дрейфував в цій підливі. Наративи ліві випльовую з рота досі, а в мене на календарі, між іншим, вже осінь. Mission Impossible.
Або Possible. Ну і Міша записав трек, який має дуже прекрасний візуальний ряд. Дуже прекрасний візуальний ряд. Я трошечки зацитую. Іван Дурник, ну це трек про Івана Дурника, який звик їздити на болота, привозив звідти золоті прикраси і гроші. Склалось так, що туди більше їздити не можна. Та Іван дуже старається, дуже старається, хоче. Івана Дурника слухали діти, хотіли, як він, бути. Тепер ті діти трохи московити. Ну і, власне, послухайте Івана Дурника у Міші Правильного повністю. Міша тут заговорив про всіх тих, хто вне політики, то все політика, а вони вище, вони творці, люблять папірці, не люблять жити в іздиці. Недоцільно ненависть сіяти, ми ж брати всі, культура спільна, яка різниця, Балтика чи Опілля. Мовне питання та не на часі, тощо, тощо, тощо. І я хочу сказати, що насправді, по-перше, я бачу, що у нас дуже-дуже швидкий поступ все одно відбувається, і я страшенно переживала, як воно буде в дитинстві мого малого. І поки що, попри те, що російськомовні діти в його оточенні є, вони не перекривають його українську ідентичність. І будемо дивитися, як воно далі, але принаймні я бачу і педіатрів, і всі послуги, і звернення. Ну, тобто простір Олесика український переважно. І дуже багато контенту дитячого, і цього всього стає більше, і він росте. Хоча я знаю, що, знову ж таки, на жаль, ми все ще живемо у світі, де українська дитина є більш упослідженою і її інтереси є більш упослідженими, а ми маємо працювати на те, щоб такого не було. Тож, друзі, слідкуйте за моїми анонсами, за етерами, бо вони будуть виходити в різний час через перепади з світлом, коли можу, коли що. Тож ставте нагадалочки, дзвіночки, щоб не пропускати те, що я хочу вам сказати. І я хочу повернути вас до початку сьогоднішнього етеру.
Сьогодні культура – це не про розвагу, сьогодні культура – це про рівновагу.
І зафіналити тему з дітьми, долученням їх до української культури, тощо, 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 і долучення їх до різної української культури. Можливо, для когось матюки – це щось страшне, а для когось це краще матюки і Рагулівна, яка лається, ніж щоб моя дитина дивилася Потапа. Це цитата. Дуже вам дякую за таке повідомлення, яке ви мені надіслали давно, і от воно дотепер для мене хороший зразок. Так от, пісня Мальви на концерті Жадана і Собаки, який ви можете подивитися повністю, от він викладений вже 2 тижні в інтернеті, цю пісню Жадан виконував не сам. А, зокрема, серед виконавець була Олександра Любиш-Кирдей, про яку зараз сам Жадан розкаже, а хто це, чому ця дівчинка на сцені, і вона насправді там була не єдиною дитиною. І мені просто хотілося показати, що дітей до української культури різної можна долучати. У когось, звичайно, буде високочола реакція на те, що дівчинка зі сцени співає разом з Жаданом і Собаками. А мені здається, що це якраз таке долучення до того типу культури, який дарує новий рівень свободи. Я дуже завжди страшенно любила з татом ходити саме до його друзів, коли вони там щось розумне розмовляють, а я така бігаю по квартирі, там книжки читаю, ще щось. І для мене це найкращі спогади. Я думаю, що для цієї дівчинки це спогад на все життя. І це теж про те, що відповідальність батьків лежить на тому, точніше, це відповідальність батьків, а що будуть споживати їхні діти і за що вони будуть триматися, формуючи свою ідентичність.
Слухайте, але це ще ж не все. Нам вже сил не вистачає, ми запрошуємо наших друзів. І це Іван Любиш-Кірдей. Давайте привітаємо! Друзяки, ви, мабуть, пам'ятаєте цю історію, да, минулого року Іван потрапив під удар російської ракети, та він був в лікарні, ми тоді з ним познайомилися. І ми, коли до нього прийшли, то, власне, сказали: друзяко, давай, що тут валяєшся? Не час валятися, багато роботи, багато цікавих речей, попереду життя. Ми вже тоді знали, що ми готуємося до цього концерту, ми його запросили виступити з нами у Палаці спорту. Він сказав: я прийду, але я прийду не сам, я прийду з донькою. Тому, власне, він сьогодні з донькою.
Ну і, власне, Олександра співала на сцені разом з усіма, і мені здається, це прекрасне враження про дитинство і орієнтир про те, що культура може бути різною і цікавою, і такою, до якої хочеться приєднатися. Насправді, я пам'ятаю, як я була на футболі, ну, точніше, не як до якої хочеться приєднатися, а вона, знаєте, про якийсь такий порив, який ти не зчитуєш як штучність дорослих в твоєму дитячому світі, коли вони під тебе підлаштовуються і відгороджують тебе від реального життя і занурюють в якусь бульбашку акваріум. І це не схоже на справжнє, і ця фейковість тебе відваджує від того, щоб розкриватися і відчувати дорослих близькими. Я пам'ятаю, я з татом сходила колись на футбол, і там вболівальники кричали з приводу того, що гол треба зарахувати, і кричали двома мовами. І перший варіант був «Засчитаємо тайм-тайм», а другий варіант теж прозвучав на всю цю «Зарахуємо». І я в цей момент відчула, що... І тато так засміявся і таки сказав, ну ти це запам'ятаєш. І я цей момент відчула таким справжнім, ніби мене от трошки впустили в якесь доросле життя. Мені не те, що хотілося цю фразу якось повторювати чи щось, але воно таке, ну, типу, воно зняло якісь табуйовані теми, зробило тато ближчим, він не грався в цього дорослого, який, типу, високочолий, я не про це і так далі. І це насправді налаштовує на те, щоб з більшою довірою сприймати те, що вам пропонують дорослі. Бо вони пропонують тобі весь спектр. І я даю, звичайно, зараз для тих, хто дивиться мій етер в прямому етері, даю зараз всю цю пісню повністю, для того, щоб ви подивилися на прекрасних дітей, послухали Жадана. Але якщо авторські права, наприклад, мені будуть забороняти цитувати цю пісню, то, скоріш за все, звук мені доведеться вимкнути. Але ви знаєте, де його собі знайти отак от в Ютубі і послухати у своє задоволення. А ми будемо повертатися до цієї теми, ми, це я з вами, і говорити про те, а чи все так погано з українською мовою в школі, чи це акція зневіри у те, що ми пройдемо і цей етап, а мені здається, що пост Отара Довженка якраз натякає, що цей етап ми теж пройдемо і будемо прекрасно його згадувати <laughs> через якийсь час, через якісь такі пости, спогади. І пам'ятайте, що якщо ви хочете зацікавити дітей українським і взагалі важливими для вас цінностями, то намагайтеся, щоб ці цінності не виглядали штучно, неприродньо і, знаєте, як вирощені в акваріумі спеціально для вашої дитини, а такі, як життя, яке схоже на справжнє життя дорослих, і ти до них приєднуєшся, і це і довіра, і орієнтир, і спогади на все життя, за які ти будеш триматися і бачити в цьому свою ідентичність. Все, цьомки-бомки. Побачимося з вами зовсім скоро. Ставте нагадалочки, щоб нічого не пропустити.
Мама мене вчила, що зневіра — це зло. Мене вичерпнуть з пекла сама бухло. Вчителі у школі нас лякали КПЗ. Місто сонця, район КПЗ. Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер мені все зіпсував. Бомбанув на Пасху неробочий банкомат. Пробач мені, мамо, твій син неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Гей! Апостол Петро мене чекає на кортах. Я бився в барах, на бульварах і портах, побився з контролерами в берлінському метро. Я сам зробився, як апостол Петро. 3 роки я провів у гніві й вогні. Де твоя смиренність, говорить мені, але що ти зробиш із гарячим нутром? Хто на нас з апостолом Петром? Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Ой! Державна тюрма, тоталітарна машина, вісні мені явився. Український Шива, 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 чому так паршиво? Чому ми повинні все це бачити наживо? А Шива мені каже, біографія — це шоу, і шлях тобі покаже, як далеко ти Йшов. Мамина любов не має спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Гой! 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 Квітнуть мальви, квітнуть мальви, квітнуть мальви на маминому ганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.